Дітки, сьогодні я вам розкажу про пожежну небезпеку. Щоб не сталося лиха, що потрібно робити? Стережитися вогню, будь з вогнем обережним. Пожежа – це страшне лихо. Під час пожежі загинули люди. Згорів будинок. Пожежа – це полум'я, яке охоплює і знищує все. А чому небезпечна пожежа? При пожежі можуть згоріти речі, квартира, навіть цілий будинок. Але головне, що при пожежі можуть загинути і люди. Що ж наробила пожежа? Спалила ліси, будівлю. Тому не грайте сірниками, не залишайте багаття без нагляду непогашеним. Якщо залишити без нагляду побутову електротехніку, також буде пожежа. При несправності газових плит та побутових електроприладів також буде пожежа. Феєрверки, необережне поводження з вогнем, газові і електричні печі. Любі хлопчики і дівчатка, слухайте, що каже татко, сірників до рук не брати, бо згоріти може хата, і до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Іграшки. Тепер відшукайте речі пожежника. Пустощі з вогнем. Яким може бути вогонь? Добрим, злий. Пожежа може виникнути в будь-якому місці в будь-який час, тому до нього треба бути підготовленими. Запам'ятайте прості. При виникненні пожежі потрібно зателефонувати за номером 101, чітко повідомити адресу, номер телефону, своє прізвище та ім'я. Запам'ятайте правила пожежної безпеки. Негайно покинути приміщення та покликати на допомогу. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом. Заборонено відкривати вікна, кисень призводить до більшого загорання. Щоб уберегтися від диму, потрібно пересуватися до виходу повзком, прикривши органи дихання мокрою ганчіркою.
А тепер запам'ятайте приказки та прислів'я. Не жартуй з вогнем, це небезпечно. Вогонь не вода, вхопить не спливеш. Коли гуляєш в лісі, запам'ятай, вогню ніколи в лісі не залишай. З малої іскри буває великий вогонь. Не грайся з вогнем, обпечешся. Коробка сірників, хоч і мала, наробити може багато лиха. Вогонь нам друг, та не завжди, чекати можна від нього біди. Запам'ятайте це, дітвора, газ і сірники – це не гра. Які ж вогненебезпечні предмети? Праска, фен, кофеварка. Пам'ятайте, пожежа – це завжди біда, з вогнем не грають. Однак не всі знають елементарні правила поведінки у випадку пожежі. Не піддавайтесь паніці і не втрачайте самовладання. Пам'ятайте правила поведінки при пожежі. Запам'ятайте, пожежу легше попередити, ніж загасити. Для цього у повсякденному житті необхідно суворо дотримуватись правил пожежної безпеки. Вогонь помилок не вибачає. Будьте обережні з вогнем. Бережіть.